Коли вам все безразлічно, і це заходимо в центральну нервову систему і дамо там прям такі яскраві а, а, рухи енергії, де кожна нейронний зв'язок починає працювати самим кращим чином. Творець прояви тут, тут і зараз кожний. І зараз ми будемо зцілювати ваш апетит. Коли його чи нема, чи є, ми просто це зараз балансуємо. Творець самим кращим чином проявить тут і зараз і дай відчути це все. Дякую, Творець, це зроблено, зроблено, зроблено. І зараз я хочу вам дати ще такі загрузки. Просто кажіть так. Я знаю, як це відчувається жити в стані спокою. Разрешіть мені дати вам знання, як жити без стресу, без необхідності створювати хворобу. Кажіть так. Як жити без створювань, хвилювань, ситуацій, де ви завмираєте. Я знаю, як жити своїм звичайним життям, не відчуваю себе одиноким. Я знаю, як жити своїм звичайним життям, не відчуваю себе покинутим. Я знаю, як жити своїм звичайним життям, не відчуваю себе сломленим. Я знаю, як жити звичайним життям, не відчуваю, що мені щось угрожає. Я знаю, як жити своїм життям без включення програми саморозрушення, без злоби, обід, жалкувань, ненависті. Я на всіх рівнях осознаю, що можливо безпечно перепланувати своє минуле, теперішнє, майбутнє, і я готова рухатись далі. Я знаю, як жити у настоящому моменті. Я знаю, як прощати себе і інших. Я знаю, як жити без створювання болю в серці. Я знаю, як жити і йти по життю вперед. Я завжди можу усвоїти уроки прошлого, не переставая рухатись у майбутнє. Я легко вспоминаю своє майбутнє, минуле. Я знаю, як це приймати себе, обирая радість, милосердя, мужність, силу, <clears throat> любов, своє тіло, свою душу і свою унікальність. Добре, Творець, будь ласка, загрузіть всі ці загрузки по повній формулі на кожен рівень всім тим, хто сказали так, а я проспостерігаю.
Ну що ж, дякую, мої любі друзі. Зараз ми ці всі ці практики заземлимо, ми підемо обратним шляхом туди, в центр матинки землі. Візьмемо її підтримку, всю цю ту силу, мощність, температуру, яка там, як закаляється. І щоб все це було, ну, проявлено тут на землі, тут і зараз, як найкращим чином. І зараз ця енергія потужна з матинки землі по годинковій стрілці піднімається і закручується, і заходить в ваші ніжки, обнімає ніжки, як чарівні ліани, дає вам енергію підтримки землі. І заходить в ваш енергоінформаційний простір, ваші чакри, проходить. І на рівні серця ставимо троянду. Ця троянда дасть вам змогу жити, рухатись далі, відчувати себе живою, такою квітучою, такою, ну, красиво пахнущою, яскравою, щоб жити і проявляти тут на землі, тут і зараз. І ця енергія піднімається крізь вашу макушку голови і виходить і проливається навколо вас защитним полем аури. Будь ласка, подивіться, якого кольору у вас зараз аура. І це ваш ресурс, ваш резерв, і це ваша можливість рухатись далі. І зараз посміхніться, оберемо важність цей процес, який ми з вами зараз робили тут і зараз. І якби розправте так свої крила, щоб ці енергії освоїлись. І зараз зробимо таке міні-енергетичне розлучення, щоб кожен осталось в своїх енергіях і кожен був і наслаждався именно своїми енергіями. І зараз я вас благодарю, кожну душу, яку тут зараз танцювала со мною танець зцілення. І дуже прошу вас поділитись літачками, кому потрібно, хто от відчув. Але я хочу вас как би спрямувати, коли проходить така сесія, коли ми проходимо ці наодинці, і я запрошую на такі сесії, то там у нас іде дуже індивідуальне таке пропрацювання. Ми даємо і фокус відчуття після втрати, ми там і співаємо пісню серця, ми там і вивільняємо надлишок енергії болі в, ну, в кожній клітинці, і учимося, як жити без болю. Ну, це дуже таке вже, ну, якби індивідуальніше. От. І ми можемо висказати іменно кожної людини, що яка біль втрати після нього. І що от, да, дякую, дякую, <laughs> приймаю. От. І Забрати це відчуття, що ти застряла в цьому житті, і рухатись далі і вперед. І наповняємо просто сімейну ауру енергії безумовної любові. Я запрошую всіх, кому потрібно таке зцілення, і я <clears throat> якби себе анонсую таким практикам, які допомагають. У мене цих практик за плечами вже дуже багато. Але тут у нас таке поле, де різні люди, і кожному, ну, якби обще щось таке поле потрібно підібрати. Творець не знає, що там таке. Дякую, да, приймаю. Ось, і я прошу вас поділитися після цього ефіру кількома інсайтами, які ви будете бачити, які енергії ви зараз створили, і це буде така дія, коли ви, ну, якби покажете своєму мозку, що ви це зробили, що от ти така молодець, я це зробила. І запрошую, ну, запрошую. І дуже вдячна всім практикам, які до цього провели ці всі ефіри, які були до цього, бо вони якби такий шлях для мене проложили. А я після мене також готовлю шлях нашим іншим тета-практикам і запрошую всіх остальних на інші ефіри. І це також будуть потужні ефіри. Ой, дякую, дуже цінно приймаю, приймаю, дякую, приймаю, так, так. Мені дуже приємні ваші слова. І у мене тут уже осталось секунди до закінчення ефіру. Я прощаюсь з вами. Дякую всім.